Київщина долучиться до промоції Плану перемоги України. Про це говорили на засіданні Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Володимир Зеленський звернувся до українських громад із завданням розпочати роботу зі своїми іноземними партнерами для виконання українського плану перемоги.
Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами, які мають розуміти і які мають підтримувати нас, отже, підтримувати наш план, план перемоги. Я прошу вас зайнятися цією роботою.
Очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко зазначив, на обласному рівні вже розпочали роботу з партнерами.
Зараз виконуємо завдання президента щодо розширення наших зв'язків на регіональному рівні з Італією, з Німеччиною, Британією та з іншими європейськими країнами, Сполучених Штатів Америки. Під час обговорення подальшого плану підписання меморандуму ми оголошуємо, розказуємо, розповідаємо про план перемоги України.
Розпочала роботу з партнерами і Бучанська громада, одна із тих на Київщині, яку найчастіше відвідують іноземні делегації. А саме місто Буча має тринадцять іноземних міст-побратимів.
Сьогоднішній день був насичений на дві події для моєї територіальної громади. Дві великі делегації були з різних куточків Європи і світу, і ми саме обговорювали поруч з їхньою програмою план перемоги. Ми ініціюємо звернення і не лише до міст-партнерів, з якими у нас і так є цілковите порозуміння. Ми ініціюємо питання звернення до різних муніципалітетів, з різних держав, з різних регіонів. І ті, які були сьогодні, навіть вчора в Казані, ми маємо й до них достукатися.
Популяризувати план перемоги планують і серед українців.
План перемоги, який презентований президентом України Володимиром Зеленським, він має бути на цьому етапі як національною ідеєю, тому що ми зобов'язані, кожен українець, кожен посадовець на місцевих рівнях популяризувати план перемоги безпосередньо між своїми мешканцями, щоб кожен українець його розумів і свідомо розумів, що ми маємо перемогти.